Ви знаєте, я, <clears throat> мабуть, вперше в житті, ну, стикаюся з такою проблемою, що з таким протистоянням в роботі, в організації роботи і е, подальшому її проведенню, <clears throat> мабуть, вперше в житті. Е, Якось по життю мені везло на людей, на колективи, на керівників, на підлеглих і так далі. Мабуть, ситуацію прояснювати, яка була до другого серпня цього року, немає потреби. Дякую. Всі ви знаєте досконально, що було, як було. Но ми дійшли до е, тої критичної точки, після якої вже, ну, висловлювалися побажання і е, вплоть до розпуску ради. Цього робити ніяк не можна. Е, Перед, <clears throat> звісно, відсутня е, певна кількість депутатів, але я особисто для себе я не бачу е, за кожним депутатом контур його партійної приналежності. Це перше. Для всіх депутатів районної ради шлях до співпраці відкритий. І цей список, який зараз записалися двадцять один депутат, депутатська група, він відкритий до кінця. Хай буде всі тридцять шість, це буде добре. Задача депутата, я так думаю, в мене досвіду великого немає. Я так думаю, як представника громади в цьому залі виконувати свою громадянську і в кінці кінців депутатську, а ще більше державницьку політику проводити. Ви, ми всі знаємо, що, що, <clears throat> що сьогодні у нас за вікном робиться. Ми дестабілізуємо. Ми дестабілізуємо соціально-економічну ситуацію в районі. Ми її нагнітаємо. Мені хочеться, по-перше, вибачитися за дії депутатів, як більшості, так і меншості, деякі дії, які е, привели до того, що в нас зараз така ситуація в районі. Я хочу нагадати, що в нормальній цивілізованій країні, якби була така ситуація, як у нас в районі, і учитывая те, що е, є стабільна більшість, я за це відповідаю, є стабільна більшість, е, яка хоче працювати. І, до речі, стабільна більшість складається з депутатів, котрі працюють реально в різних, в різних, повторюю, галузях нашої економіки. Лікарі, вчителі, незалежно різних політичних партій. Вони реально працюють, вони наповнюють бюджет, вони хочуть зробити щось краще для району. Правильно сказала Інна Георгіївна. Я е, прийшов, е, дав згоду балотуватися в депутати. Не тому, що я стою зараз перед вами і там крісло мені якесь світить. Воно для мене як е, ціль відсутня вообще. У мене була стабільна робота, сім'я, колектив. Колектив, кстати, працював як швейцарський годинник. Не, ну, не, не так, як наша рада. І працює. Я хочу сказати, якщо ми відкинемо, а це амбіції, правильно Інна Георгіївна сказала, це амбіції. Ну що таке за тобою стоїть дванадцять депутатів? Не будемо ми оці розборки проводити. Яка сесія була, яка не була, чого вона б не була, чого той не прийшов. Ну якщо реально за тобою стоїть десять, дванадцять, а то може случитися на, на сесії слідуючій і, і того менше людей. На пальцях одної руки можна перечислити людей, які дестабілізують ситуацію. Ви всі знаєте, вони просто представники політичних сил, які зайшли в оцю раду не для того, щоб працювати на благо громади,
За ними немає округу.
а за те крісло, яке ми викотили і поставимо там в холі, хай на нього всі подивляться. Це, мабуть, була їхня мета. І ще до крісла, що там вони хотіли. Я просто е, хочу звернутися, <clears throat> ситуація зайшла, ну, хай не тупіковий, но занадто далеко. Я хочу звернутися до правоохоронних органів. У нас, у нас, у них і з тої, і з тої сторони лежать десятки позовних заяв. Швидко, чітко. І головне, дати, дати не тільки морально-правову е- оцінку діянням деяких депутатів, а якщо потрібно, то юридично. Наклепи, тиск, неприкритий тиск при участі наших депутатів, які повинні були працювати на громаду, а їм пофігу, ізвиняюсь. Він один представник партії, і за ним, і за ним нема нічого. А за кожним із цих людей сидять люди, школи, садки.
Сільські голови, громади. Вони не можуть, сільські голови громади е, дають гроші, беріть, працюйте, а ми із-за цих амбіцій не можемо їх. Люди вперше отримали гроші, вперше почали жити. Хоч по-людськи. Діляться цими грошима з нами. А ми що робимо? Я звертаюся до громади району, <clears throat> до всіх, без винятку депутатів, присутніх, неприсутніх. Да, вони будуть знатися. Присутніх, неприсутніх. Особливо до своїх колег, депутатів. До колег-депутатів. Коли був оприлюднений список е- депутатів, які пройшли в Раду, я думав, дев'ять депутатів, медпрацівників. І що? Та слухає Борисова, та слухає того, я от партію пройшла від нього, я буду його слова виконувати. А де твоя позиція, Інна Георгіївна? Де її позиція? Чого ви не, не, не спитаєте в неї? Кого вона слухає? Громаду? Служить громаді? Чи Борисову? У всіх цілі, всіх партій красиво написані, красиво задекларовані. Але дії їхні, самі знаєте які. Я прошу громаду підтримати наші дії, нашу більшість. Ми приложимо всі зусилля. Ми будемо проводити по три сесії, якщо потрібно, в місяць. Ну тільки з цієї ситуації треба вийти достойно і прекратити, щоб наш район дійсно вже в Ізраїлі знають і коментують. Мені стидно, я прошу вибачення перед громадою, перед її представниками. І ще раз, давайте працювати. Давайте, давайте, давайте подіємо на наших депутатів, яких немає. Наші будуть всі. Давайте подіємо, давайте зберемося тут, давайте оставимо за спиною. Але ж так не вийде. Так не вийде. Прийде Райтеровський з позовом, прийде Місько, Покоцький і так далі. Я називаю вже прізвища. Ну хай вони скажуть, якщо в мене є більшість, я виступаю перед вами. Якщо в них немає, якщо є Райтеровський, Покоцький, Місько, вони нам що, будуть погоду в районі строїти? Так? Ну я запитую, так чи не так? От причина головна в чому? Амбіції, крісла. І, де, і один із депутатів, я жалкую, що не було змоги записати його слова, на президії розстроївся сильно, тому що не, не виграла та фірма і не буде отката. Ви розумієте? Не буде цього. Давайте працювати. Є у вас важелі впливу, сільські голови, є, є Дру- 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 Другі методи. Давайте будемо з ними працювати. Хай приходять у цей зал, будемо сідати і вирішувати. Будемо вас запрошувати, всіх запросимо. І хай вони стануть і скажуть, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб, е, щоб район працював, щоб було тепло, затишно, світло е, в садках і школах, і в лікарнях. Та не це їхня ціль. Я хочу звернутися іще раз, якщо є представники, я не знайомий, може, з прав- до правоохоронних органів. Розберіться, будь ласка, швидко. Розблокуйте. Люди знервовані. Всі до одного працюють, всі до одного працюють, розриваються між радою і своєю роботою. Е, Не треба, їм треба ра- працювати, а не нервувати. Ходити по судах і писати деякі відписки, ви- ви- відповідати на запитання. Ні одного, як мені е, слідчий сказав, будемо до, опитувати всіх. Ні одного із е, меншості не було опитано. А кляузи вони вміють писати дуже хорошо, працювати ні.